Пані Катерина – водійка з понад п'ятирічним стажем. Сьогодні приїхала на С Т О, аби змінити шини. Робить це завжди завчасно та називає основні причини.
Тому що погодні умови не завжди передбачувані, особливо на Західній Україні, особливо якщо їздиш на далекі дистанції чи там через гори умовно, і можуть бути різкі перепади температур, тому краще не ризикувати, краще перевзути заздалегідь. Це перше, а друге, щоб не було великої кількості черг. Це теж як фактор такий, так.
Фактор. Як ви давно придбали свою гуму зимову?
Е, минулого року.
Слідкуєте за тим, за зношуванням?
Ну, так.
В Україні триває сезон перевзування авто у зимову гуму. На станціях шиномонтажу вже помітна активність. Фахівці розповідають, що водії записуються та намагаються заздалегідь підготувати своє авто до зимового періоду.
Міняю резину, повністю міняю резину на ньому. Ставлю зимню, знімаю літню, ставлю зимню. Балансую, ставлю на машину. Балансування йде для того, щоб колесо не било. Коли ви їдете, щоб не було дріб'язку. Тут я пишу, який грамаж, тобто це в нормі.
Згідно європейських норм, замінити сезонну гуму потрібно до п'ятнадцятого листопада. На теренах нашої держави українські водії починають цей процес в середині жовтня на початку листопада, коли середньодобова температура опускається нижче чотирьох градусів або за перших заморозків. Конкретних законодавчих дат в Україні немає, тому слід орієнтуватися на прогноз погоди та середньодобову температуру.
Рекомендується, ну, шина і знос, якщо вже менше п'ятдесят процентів, то то вже не шина. І якщо більше п'яти років резині. Робота на даний момент коштує образно от п'ятнадцять колеса, зняти повністю перебути машину сімсот гривень. Я думаю, зараз трошки морозець піде, то вони почнуть активніше або почнуть штрафувати. Щоб не було очередів, щоб люди, от вони приходять, тепер я записано на цілий день. Ну вони хочуть міняти, ну вже не можна. А дотепер ми працювали теж.
Щодо стану шин, то варто зважати на наступні аспекти.
На кожному колесу є тепер так зроблено, є ідентифікатор. Якщо вже доходите до позначки п'ятдесят відсотків, то вже рахується не зимова шина. По вікові до п'яти років має бути зимова шина. Вже вище п'яти років вона вже тіряє своє свойство, типу якби на слизькій дорозі або на мокрій. Є липучі резина, ну, скати, є просто така, що на трасу. Там є, ну, багато різновидностей.
За встановлення коліс, які не відповідають нормам, на автовласника чекає штраф у розмірі від двадцяти до сорока неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо порушення повторюється, водій може втратити права на три-шість місяців або отримати до десяти діб адміністративного арешту. Тому водіїв попереджають, варто завчасно подбати про заміну гуми та піклуватися про власну безпеку у зимовий період.